Це новий тренд. Переходимо до важкої артилерії. Ви подивіться, як вона виглядає. Вау! Мені здається, воно буде видно навіть з космосу. Усім привіт! Мене звати Іра Кудашова і це дайджест новин на каналі Єва. Я сподіваюся, ви круто відсвяткували новий рік. А у цьому випуску ми зробимо огляд продуктів, підібраних за кольором дві тисячі двадцять другого року. А також поговоримо про тренди і обговоримо всі останні б'юті новинки. Обов'язково дивись це відео до кінця, бо на тебе буде чекати сюрприз. Pantone Color Institute оголосив кольором дві тисячі двадцять другого року Very Peri, тобто бусковий. Це вперше, коли інститут саме розробив колір, а не просто взяв його з існуючої палітри. Розробники надихнулись цифровим світом та віртуальною реальністю. Тож діджиталізація проникає всюди, і б'юті-сфера не виключення. Тож пишіть у коментарях, як вам колір дві тисячі двадцять другого року. Ми підготували для вас продукти у фіолетових та бускових відтінках, тож давайте дивитися, що можна купити, щоб бути в тренді у новому році. І ми почнемо з бренду Instagood. У нас є ось такі класні фіолетові патчі з екстрактом чорниці, які класно зволожують шкіру та усувають набряки. Ви знаєте, що шкіра навколо очей вона дуже делікатна і потребує особливого догляду, оскільки можуть з'являтися швидко зморшки. Тож такі патчі – це просто ідеальний варіант після свят і взагалі для кожного дня. А також є ось така маска-плівка пурпурного кольору, яка звільняє вашу шкіру від чорних цяток та комедонів. Це дуже класна штука, її можна використовувати раз на тиждень. Б'юті бренди вриваються в новий рік з неймовірно крутими новинками. Бренд Too Faced випустив неймовірну жіночну колекцію Too Femme. До колекції увійшла ніжна палетка з дуже крутими відтінками, шість помад, рум'яна та дві туші, водостійка і звичайна. Продукцію Too Faced ви можете придбати на сайті eva крапка ua. Далі переходимо до мого улюбленого бренду Just Kawaii. У нас є ось такі два бальзами для губ у формі блиску і інший я зараз вам покажу. Я взагалі обожнюю цей бренд, оскільки завжди він дуже приємно пахне. Ось такий бальзам у формі помади. Забезпечує блиск та м'якість губ. До речі, я давно хотіла вам порадити ось такий гель для душу Moxam Enjoy Every Moment, який має неймовірно приємний аромат, а також це український бренд. Приємніше за ароматний гель для душу може бути тільки додаток Єва, в якому є абсолютно все для б'юті-шопінгу. Можливість замовити товари та забрати його в найближчому магазині, акційні пропозиції, купони на знижку та ще багато всього цікавого. Посилання на скачування шукай в описі під відео. Бренд косметики colourpop Cosmetics випустив ну просто гігантську палетку матових відтінків Gunmade. Ви просто уявіть, скільки варіацій нюдових та smoky eyes макіяжів ви можете зробити завдяки тридцяти відтінкам цієї палетки. Плюс до всього бренд випустив вісім відтінків матових помад. У нас є ось такий класний набір.
Тут є пов'язка для б'юті-процедур, щітка для волосся, якою можна розчісувати вологе волосся, а також три резинки. А тепер переходимо до важкої артилерії декоративної косметики від бренду glambee. Вони взагалі дуже круті, оскільки вони зробили колекцію повністю у відтінках кольору дві тисячі двадцять другого року. Тож давайте скоріше дивитися, що в нас є. Так, перше, що хочу вам показати, це ось такі дуже круті лаки для нігтів. Я вже давно вам казала, що лаки для нігтів – це новий тренд, оскільки ви можете змінювати колір хоч кожного дня. Тут є дуже класні голографічні відтінки. Коротше, вибір величезний, кожен зможе вибрати собі на смак. Далі я хочу вам показати новинку з нової колекції. Ось такі рідкі глітери для очей. Вони ось таких голографічних відтінків. Мені здається, якщо робити smoky eyes, то буде виглядати дуже круто. І ось такий у кольорі хамелеон. Вау! Ви подивіться, як круто виглядає. Ну, якщо ви хочете сяяти весь рік, то такі глітери точно для вас. У нас є ось такий класний глітер для обличчя і тіла. Креативна фотосесія, вечірка або просто сміливий образ, глітер впорається з цим на сто відсотків. Особливо мені інколи набридають нюдові макіяжі і хочеться чимось урізноманітнити мій образ. Для цього просто ідеально підійде фіолетова туш для вій від бренду glambee. Вона дуже яскрава і зробить легкий акцент на ваших очах. А якщо ви хочете зробити акцент ще більшим, то можете просто нанести фіолетову підводку на очі. Бренд MAC Cosmetics у колаборації з художником Кітом Харінгом випустив неймовірно круту колекцію помад Viva Glam. До колекції увійшли яскраві відтінки та унікальний дизайн від художника. Але бренд дивує не лише крутою колаборацією, але й тим, що купуючи продукт, сто відсотків коштів йде на благочинність. Продукцію даного бренда ви можете придбати на сайті eva крапка ua. Ну а тепер переходимо до класних палеток, які ми бачимо тут. Є ось така класна палетка від бренду glambee шимерних відтінків. Можна одразу використовувати декілька палеток, наприклад, матові відтінки наносити на повіку, а потім, щоб трішки зробити виразнішим погляд, можна додати ось такі шимерні світлі відтінки на куточок ока. О, ви б тільки подивіться на це сяйня, мені здається, воно буде видно навіть з космосу. Ну, нарешті я вам хочу показати нову палетку з нової колекції glambee. Ви подивіться, як вона виглядає. Ви тільки уявіть, скільки варіацій макіяжу ви зможете зробити завдяки цим відтінкам. Ну, зараз перевіримо цю палетку на пігментацію. Давайте спробуємо ось такий класний зелений колір. Пігментація дуже класна. Мені здається, це просто універсальна палетка на кожен день. Ми не можемо залишити вас без сюрпризу, тож ми вирішили розіграти для вас декілька з цих продуктів. І все, що потрібно зробити, це просто підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, який продукт вам найбільше сподобався бузкового відтінку. Всі продукти, які ми показали сьогодні у випуску, можна придбати на сайті eva крапка ua або у мережі магазину Єва. А це був дайджест новин на каналі Єва, тож не забувай про підписку, лайки, коментарі і до нових зустрічей. З вами була Іра Кудашова.